Друзі, до вашої уваги унікальні вхідні двері для приватного будинку, які зроблені повністю з оцинкованої сталі, мають терморозрив як на коробці, так і на полотні. А сама основна фішка цієї дверки те, що вона має тиснення на металі. Це ексклюзивні двері, ніхто в Україні такого не робить, вони є лише у нас. Зараз покажу більш детальніше про них. І в чому ж унікальність цієї дверки, запитаєте ви? Вона повністю зроблена з оцинкованої сталі, як полотно, так і коробка. Має терморозрив на полотні та коробці, а основна фішка її – це тиснення на металі. Це досить складна технологія, і ми її втілили в життя. Це тиснення на оцинкованій сталі, воно досить глибоке, саме глибоке, яке ми можемо зробити. І за рахунок цього двері мають класичний вигляд. Якщо у вас будинок в класичному вигляді і вам треба такий дизайн, то вона в нас буде в коричневому та сірому кольорі. Також ці двері мають дуже високі показники теплоефективності. Тут у нас терморозрив, повністю сталевий торець, два замки калі, циліндровий, калі сейфовий, нічник, який можна закриватися зсередини. Зверніть увагу, всі з'єднання за допомогою спеціальних заклепок. Тут немає сталі, тож нічому ржавіти. Терморозрив на коробці. Ось він, видно. Двері мають три контури притвору, буде ідеальна шумотеплоізоляція. Всередині коробка білого кольору, полотно також білого кольору, біла МДФ накладка. Під плівкою там у нас є хром-поріг, якщо її забрати, антизрізи. І також у нас є унікальні петлі, які мають можливість регулювання. Можна робити більший або менший прижим в майбутньому, коли просяде будинок. Ось такі двері в наявності на складі в розмірі 970 на 205 з правими та лівими петлями. Замовляйте, доставимо та встановимо під ключ. Ця модель буде в нас на складі в кольорі 8019, коричневий, як ви зараз бачите, а також в кольорі антрацит сірий пісок. Вони будуть на складі як з правими, так і з лівими петлями. Замовляйте, доставимо та встановимо у вашому домі під ключ. З вами був склад-магазин Топ Двері Київ UA.